Шановний пане президенте, до вас звертається родина, друзі та побратими Вольського Миколи Миколайовича, військовослужбовця військової частини А2896 з проханням присвоїти йому звання Героя України. Саме так, пане президенте, починається петиція на вашому сайті, в якому і побратими, і родина, мама, сестра, односельчани з села Піщанки зверталися до вас з проханням присвоїти Миколі звання Героя України посмертно. Ми би хотіли підняти це питання присвоєння звання Героя України в зв'язку з тим, що це дуже болюче питання. Десь я вас розумію, де ви говорили про те, що ми не можемо всім дати Героя України, але хотілося б дізнатись, кому ви даєте і по яким заслугам. Ну, я вже мовчу про те, що до сих пір у нас звання Героя України носить Бойко і є же подобні зрадники, в яких ви не можете забрати це звання, бо у вас нема на те підстав, хоча у вас є повно законних для те підстав. Але якщо говорити про петицію, вона набрала більше 25 тисяч голосів, яких необхідно для цього. І зараз, коли я читаю відповідь вашу, я би хотів, щоб і люди почули, і ви почули ще раз збоку, зі сторони. От що ви відповіли родині загиблого пана Миколая? Ви відповіли, пане президенту, що дякую всім, хто долучився до використання такої форми взаємодії з владою. Я, як верховнокомандуючий, дійсно маю таке повноваження, президент України 2 грудня. Далі ви наводите закони дуже багато. Ви говорите про те, що утворення при комісії державних нагород та геральдики при президентові України, тільки вони мають право визначати. І далі ви відповідаєте на петицію. Наразі до складу вказаної експертної групи, яка має вивчити, чи є підстави для надання Героя України посмертно Миколаю, ви пишете: наразі до складу цієї вказаної експертної групи входять представники Міністерства оборони України, апарату Головнокомандуючого Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил України, командувань видів окремих родів військ Сил Збройних сил України, командувань оперативно-стратегічних угрупувань військових сил, Міністерства внутрішніх справ України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Управління державної охорони України, Офісу Президента України. За результатами комплексного розгляду зазначеною експертною групою відповідних матеріалів установлено, от ціла група зібралась, пане президенте, з'ясувати, чи має право пан Микола на звання Героя України. І що ви написали? Установлено.
На підставі подання головнокомандувача Збройних сил України заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України Вольського Миколу Миколайовича відзначено державною нагородою України орденом за мужність третього ступеню, яким його нагороджено указом президента від 13.04. Тобто зібралась ціла група фахових спеціалістів, яка, вивчивши петицію, яка вже набрала 26,5 тисяч голосів, ваша експертна група прийшла до висновку, що Вольського Миколу Миколайовича вже було нагороджено, та це ми й самі знаємо. Ви дайте причини, по яким відмовляють матері, сестрі в наданні цього звання. От в мене є відповідь, пані Валентина показала Офісу президента України, де вони говорять про те, що знову ж таки висловлюємо вам і свій вашій родині щирі співчуття. І це велика втрата. І вибачте мене, бла-бла-бла, я вважаю, це тільки так. Таку я оцінку даю. Але далі, указом президента України вашого сина нагороджено орденом за мужність третього ступеня, мов, одгребіться від нас зі своїм проханням. І водночас роз'яснюємо, що загальні правила, закон, порядок. Чого немає ні загальних правил, ні закону, ні порядку, коли треба призвати українця до захисту батьківщини? Вирішується по щелчку за 5 минут, він уже на передовій. Як права свої вибить, так зразу тут і закони, і порядки, і комісії, і перекомісії. От пані Валентина дзвонила, дозвонилася все-таки в Офіс президента. До кого ви дозвонилися?
Єрмака. До Єрмака, не пам'ятаю, як його звати. Було такий день, Андрій, вроде би, да.
Андрій.
Дуже. Це було до 12 часов дня. Він взяв трубку, предоставився, хто він такий. Я предоставилася, хто я така, мати загиблого Вольського Валентина Миколаївна, по якому питанню. А він мені каже: передзвоніть через хвилин 20, ну, та і з вами я поговорю. Я кажу: хорошо. Прийшло хвилин 20, я його набираю, кажу, така-така до вас дзвонить, опять та сама, кажу, Вольська. Хоче, кажу, знати, що він бере і мені говорить, розказує, каже, що буде комісія засідати, ну, по цьому питанні, вам нададуть відповідь. А я кажу, хіба Герої України не всі заробили, які, ну, були на полі бою? Ну, він каже, звісно, заробили, але це буде засідати комісія. А вам прийде відповідь на ваше звернення, він це мені так об'яснив. І я потім вже пройшло 2 неділі, чи скільки я дзвонила, то трубки ніхто не брав, прийшла мені відповідь.
І мало прийти від Офісу президента України на 59-ту частину, де служив Коля, якби за Колю, щоб вони надали, хто такий Коля був, як він служив, до всього. До того, що на 59-ту не було ніякого запросу звідси з Офісу президента. Коли ми вже тронулись, коли ми вже з мамою поїхали сюди до Офісу президента, вже сама 59-та, поки південь, вони вже почали самі сюди надавати всі документи за Колю. І до цих пір мовчать, ніхто нічого.
Всі тихенько сидять, ніде нічого.
Абсолютно, абсолютно.
І що вже надали відповіді, самі вже кинули все на Київ. Самі вже кинули, ну це буквально за 2 недільки назад, як це вже все зробилося. І все.
Просто ця ситуація, от я хочу і.
Ми же ж на полі бою загинув, ми же ж не був ніде. І в мами ж є документи, де дитина загинула, при яких обставинах. Ну, це ж не...
Ну, я бачив, там написано так, загинув, захищаючи батьківщину.
Да.
Ця ситуація показова і з грошима, і з званням, що, виходить, закон, як дійшло, де ударив, там і вийшло.
Ну, да.
Або закон один для всіх, або закон вибірково. Для Бойки у нас Герой України знаходиться, для Миколая, який також загинув. Якщо ви говорите, порядок визначення є, і там вказано на передовій, то він загинув на передовій. І відповідати на петицію, отакий текст витрати для того, щоб написати, в результаті ми прийшли до висновку, що вашому сину вже дали звання, це ж не відповідь на запит щодо надання Героя України. І що це за перипетії, що це за бойовик цілий влаштували сьогодні і крижопільські чиновники, і піщанські чиновники, і вінницькі чиновники, ТЦК і всі інші по посмертним грошам Миколая. Чому мати і сестра мають сьогодні вибивати ці кошти, захищати ці кошти і дивитися, як за них уже гуляють, бухають, пропивають
І воспитувати не було. Не було кроме мене.
і ще й погрожують?
І ще й погрожують, ще, що хотять.
Та при чому тут ще погрошити? Ти кажеш, що обрехали.
Що
Коли ота, що написала, вони дійсно є брехунами. Вона до цих пір мовчить і в неї тишина. Я сказала, що ми зустрінемося з нею в суді. Я дуже б цього хотіла.
Як потрапили гроші покійного Миколая, да, чужим людям?
тому в лапках.
Як ви виплачуєте, Міністерство оборони, як ви посміли?
Я взагалі не знаю. Вони навіть участі не брали. Як це?
Як ви матір не визнали, а чужих людей визнали і їм почали виплати робити?
Абсолютно. Ось
Я переб'ю
На
дитина.
вас.
похоронах не був, ці люди взагалі не мають ніякого відношення до сина, до Миколая, і раптом вона узнає, що
Вони його не воспитували, вони навіть.
Вони, коли узнали, що ви були в нас, приїхали в район до нас, коли була з вами зустріч, вона дуже сильно там писала, що типа, чи треба було знайти номер телефона і приїхати додому до них. Хорошо. То чого ви повинні були приїжджати до них? А вони Коліний номер телефона не могли знайти. І хоч за цих, хай буде тих 19 років, до дитини хоч раз позвонити хтось з них.
Ну,
Ні дзвоночка, ні письма, ні посилки. Вообще ніхто Колю не бачив. Поки не почалось,
а ця Антоновська Оля, вона звідки його знає? Я навіть і в лице цю дитину не знаю. Це чужа дитина. Це чужа дитина, вона не знає, що в мене в сім'ї робилося. І кожен не знає, що в сім'ї робиться, чого вона носа суне. Що вона гадості такі пише? Яке в неї лице є, мати загиблу, вона суне в мою сім'ю. Вона за свого дядька тепер знайшла, а вона того дядька бачила.
коли лікувати його ніхто не лікував, глушили.
Коли лікувати його ніхто не хотів, га? А в мене ж діти є, діти Колю воспитували, чоловік же ж в мене є.
З 4-го року як? Де Коля виріс? Хто його годував?
А пам'ятник за чиї гроші ставили?
А за чиї? За сім'ю, за нашу. Ніхто навіть рубля не дав.
До цих пір навіть квіточки не поставлять, бо мама працює на громадських основах на кладбищі, а вони бояться, бо там мама працює.
Ніхто, абсолютно.
А вона що там ночує, люди добрі? Вона там ночує, як гроші ви брати, то у вас давлення не було. А як тут же почалась така ситуація, ми звернулися до вас, ви нам допомагаєте, все, то в них вже давлення бистро, вже всі бистро хворіють.
Вже вони видумали, що в мене дитина не вчилася в кадетах, а що він в мене був в інтернаті, що він в мене не вчився і ходив в церкву, їжу просив.
Тоже ось.
Що їжу дитина ходила, просила.
Одним словом, якщо закон один для всіх, то хай він буде один для всіх.
Да, один для всіх закон.
Якщо положено матері кошти виплати за сина, то будьте люб'язні, дайте матері, а не чужим людям, злочинцям, да ще якимсь алкашам.
За кого? Кому давати? Кому давати?
Положено звання Героя України. Не треба отаку петицію писати, відповідь на петицію, що ми...
То всім повинні дати.
Або нікому.
Або нікому.
Або взагалі нікому не давати.
Завершуючи це звернення і до президента, і до людей, я просто хочу сказати, що у нас виходить реальність і ілюзії, знову, як я казав, життя ділиться. В ілюзіях і закон у нас діє, і все ми вам заплатимо, і держава ніколи не забуде, і виплати будуть, і пам'ять буде, і звання буде, а як доходить до діла, зразу 100 законів, 100, 100 постанов, 100 препятствий на путі просто к справедливості, вже посмертно до справедливості. Зато, якщо питання стоїть дати Героя України у нас регіоналам, сепаратистам, злочинцям, пожалуйста.
Ну да, яка ж мама героя.
Тут ми герої. І те ж саме стосується виплат. Матері рідної виплати не можуть дати, а чужим людям, пожалуйста, Міністерство оборони вже почало виплати давати. Зачем тоді ті вообще гроші визначати, виділяти, якщо вони не потрапляють по призначенню рідної матері, а потрапляють людям?
Та кому ж давати, як він його байструком обзивав? Він до нього взагалі не приймав, взагалі його не признавав абсолютно. Колись дитина малесенька ходила бідне в садик, ну, пішов він лише у садик, а там був на концерт 30 гривнів. Я подзвонила, кажу, дай 30 гривнів, а він такими словами, він до мене каже, чекай, мене задніці мотузок лізе, а сестрину дочку вчив.
Він аліменти 20 гривень не платив.
І він ще даже, оказується, він ще був даже підприємцем по строїтельству.
В общем,
Оце чи як він його оформляли, щоб він на біржі стояв.
У нього є заборгованість за аліменти.
У нього ж заборгованість все ж в нього є, люди добрі.
не смішіть людей своїми петиціями, а уж тим більше не смішіть людей цими відповідями. Це не відповідь, це образа.
Це просто, щоб відчепитися від мами, яка годувала, ночі не досипала. І просто я хотіла би, я дуже хотіла на прийом до Зеленського подивитися в очі. Ну, я до нього попасти не можу, мені давали, як вам сказати, представника.
Дуже хотіла, але все одно ж доберуся, не рано пізно.
Та що б йому сказав? Ну,
Ну, я б йому сказала би, що як дитину брати, то так, а як все, мама должна їздити за все добиватися. І справедливості немає, нема.
Справедливості нема. Угу. Повинна мама мовчати, от тоді вона буде для всіх хороша. Коли мама починає за себе добиватися, за своїх дітей, о, вона така, вона неправильно робить. То йдіть
зачем зачем?
Мені здається, пане Олексію, мені здається, і вона як мама за свого сина должна везде добиватися, ну, за своїх діток добиватися.
ви робіть.
Тим більше, що дитина загинула. Це мені треба їздити, за все добиватися. І, як вам сказати, люди повинні поважати цих батьків загиблих, якщо на то пішло.
Угу, да-да.
А не обсирати і казати.
А обсирати і казати мати героя, мати не героя, а героя.
Ні, коли знімають на відео, викладати в Фейсбук, всі голови опускають і стають на коліна.
Да. І стають на коліна, стають, честь дають, сочувствують, а потім такі гадості пишуть: мама героя, мама така, засра.
А так, брехня.
В общем, ну, що як з мене сепаратистку робили?
Що казати, що з вас роблять, як з мами робили сепаратисти.
Що діти в мене на...
Що тут говорити?
Що ви ще хочете, Олексію?
Що тут казати?
Що ви ще...
Це справедливості не було і нема.
Немає, не було. Ти добивайся за справедливість, то ти ще такий ворог, що мама моя родна.
Це я знаю.
Да.
Я знаю, як я завдяки.
Що я за дитину свою добиваюся, за справедливість. Ну, ти що ви ще хочете?
А, і ще я вам хочу сказати, це вже до людей, до моралі достукуючись. Ви там казали, що мати поставила дорогий пам'ятник своєму сину, шикарний.
Да, вони сказали, знаєте, що іконостас, Коломієць Ліда написала, що вона іконостаси ставить.
Іконостас.
Я хочу сказати, нікому я не желаю.
Дай Бог і вам. Можете лучший поставити
Може, ви лучше поставте іконостас, а я який могла своїй дитині, такий їй поклала.
своїм дітям.
Да.
Будете ховати своїх дітей, можете лучше поставити.
Ну, вона поховала свого сина,
Або скромніший.
Ти не ходи.
лиш вона й не ходить на могилу, в рідких случаях вона йде на могилу.
Угу.
Я нікого не заставляю, просто моя дитина, я що могла, то дитині своїй поклала, хай нікого голова не болить.
Так що
Кожен хай за себе відповідає.
залишайтеся, будь ласка, людьми і не вчіться у нашої власті, яка говорить одне, а робить інше.
Будьте людьми, бо воно все вертається, все воно вертається, все воно віддасть. Хто мені погане що желає, і цим людям, які дітей повтратили, і там що пишуть гадості, воно все вернеться десятикратно.
Все одно розголос дав результат. Все-таки, як не як,
Вдінуть мої чоботи, мої сапожки і пройдуть. І ті мої сльози, що я кожен день проливаю.
все-таки не бійтеся давати розголосу, бо якось Наташа каже, що звернулись до вас, приїхали, дали розголос, і ситуація змінилася.
Ту всю боль.
Бо місцеві чиновники, вони собі царьками себе вважають, а вже коли розголос пішов, то вже зачухалися, а як, а що, а як так вийшло, а хто це перечислив, а як це ми не додивилися.
Да.
І розголос все-таки, ваш розголос, людський розголос, він дає результат. Якщо кажуть, добро любе тишу, ні, зло любе тишу. А добру треба через шум і крик допоможіть пробитися і захистити тих.
Так що ці діти всі, що гинуть, і ці чоловіки, і ці сини, так що вони герої України всі, якщо на то пішло, заробили.
А вам я хочу сказати дякую, що ви від нас не відвертаєтеся,
Вони життя віддали. Да, дуже вам дякую, Олексій, що ви нас не лишаєте
Ні, я не відказав.
що ви нас не залишаєте, бо дуже багато хто каже, що ой, там же все, да.
осторонь, що ви від нас відказалися, що все, що.
Але
Яке сьогодні число? 1 березня.
Да, 1 березня.
я вам дякую, вашій команді.
Ми вам дуже вдячні, Олексію, за допомогу. Да.
Дякую вам за все.
Погрози ви читали?
Ну,
Я ж показував вже погрози.
Смішно.
смішно, дуже смішно. А чого ці люди пишуть погрози? Як його взяли на нульовку, а він пішов на нульовку, обісрався. Ну, наробив штани.
Це що писав мені погрози?
Це що вам писав погрози?
А як його звати?
Його Антоновський Олександр Володимирович.
Це його розшукують зараз, да, ТЦК, по-моєму?
Ну, він там же ж десь у Вінниці, миє машини чи що.
А.
Ну, він, ти зробили швидко групу, що він хворий. Бо стрільнули, ти він наробив штани. Ти швидко, ну це ж.
Я зрозумів.
Да.
В общем, залишайтесь людьми, а ви, пане президенте, навчіться відповідати людям нормально.
Лучше правду кажіть, пишіть.
Да.
Подивіться батькам в очі.